І насамкінець новини спорту. Доля сумської професійної футбольної команди під питанням. Така інформація є в розпорядженні спортивної редакції С Т С. Днями її підтвердили і всеукраїнські ЗМІ. Причина банальна – брак коштів. По крихтах наявну інформацію збирали наші журналісти.
Це кадри попереднього матчу П Ф К Суми, який став останнім у дві тисячі шістнадцятому. Команда програла Ф К Полтава один три і завершила першу частину чемпіонату на шістнадцятій позиції із вісімнадцяти команд. Невдовзі після матчу поповзли чутки. Левова частка гравців залишили Суми. За нашою інформацією, клуб має борги перед гравцями. І коли розпочнеться підготовка до другого кола, поки не знає навіть головний тренер.
Огласил свои планы подготовки к весенней части чемпионата, где мы должны шестнадцатого января уже собраться и готовиться уже к весенней части. Пока у меня нет информации, будем ли мы точно собираться шестнадцатого. То есть утвержден ли этот план на сегодняшний день или нет, у меня еще информации.
Ближче до нового року чутки стали ще більш загрозливими. Мовляв, команда взагалі може припинити своє існування. Чули про це і в П Ф Л, проте офіційної інформації у них немає.
Официально нет. Разговоры, ну мы тоже, мы читаем новости, мы говорим, но это пока, понимаете, все это на стадии разговоров. От них, по крайней мере, лично чего-то такого мы не слышали.
Нагадаємо, що головним спонсором клубу є Сумське Н В О, але офіційних коментарів щодо футболу підприємство, яке переживає не найкращі часи, досі не надавало. Дмитро Шпірко, новини С Т С.